Цей жарт про ухилянта, та який затонув в тисі. Я, я тонув в твоїх бездонних очах, як ухилянт у тисі. Це не мій жарт. <сум> і ти навіть знає, говорив що ти його. Той, для хто я. в кадрі, і хто, і хто найвідоміший, то ти винен. Але тіпи, які втікали з країни через тису. Ви взрослі люди. У вас в голові є мозги. І якщо ваші мозги додумались тільки до того, щоб утонути в річки. Ну, вибачте, це ж факт. Як можна йти проти факту. А які найбільші були нарікання, що, мовляв, ви знищаєтеся над чоловіками, які Та, зробили які свій ви... вибір. Так, так. Але ну, це ж самий тупий вибір, який можна зробити. Ну, і ну, це ж... Ж... ну, це ж ідіотизм. Я вже казав вище, що найкращий спосіб справитися з відповідальністю, точніше, позбутися відповідальності, це взяти її на себе. Зрозуміло, що на війні всім страшно. Зрозуміло, що, але зараз ми живемо в такий час, що де б в Україні ти не знаходився, ти можеш вмерти від війни. Прильот, осколок, ще щось без питань. Тому боятися цього дивно. А настільки сильно цього боятися, як на мене, ну це ну, тут в голові щось не так. Та, типи вирішили поплисти через річку, тіпи там утонули. Це їх свідомий вибір. Ну, окей. Я що не буду з цього сміятися? Буду. Вони ж ідіоти.